Щось я захекалася, <laughs> поки на велосипеді докрутили. Приїхали ми на моркву. Боже, яка грязна. Різна морква. Є дуже гарна, є й дрібніша. Ще оце все. В бур'янах, ото ще все морква. Ну нічого, будемо чистити. Підкидаємо на три сорти, так сказати, їстівна для нас. Тоді отаку ми вже не кидаємо собі їсти. Таку. Це окремо буде у підвалі коровам. І зараз кришимо гарбуз. І отаке всякий дріб'язочок такий віддільно у відро кидаємо. Тоді миємо і додаємо до гарбуза, коровки їдять із задоволенням. Ще он наші кашовики лежать. Почався робочий процес.
Отаку, покажи.
Да, я вже й казала.
Гарненьку відкидаємо собі їсти. Все остача коровам. Тільки ділимо на два відра. Це у підвал на зиму. Це помиється і До гарбуза.
до гарбуза.
Таку ми не впускаємо, вона нам не потрібна в погребі. А цю впускаємо ми в погріб і до самої весни даємо коровам по трішки як добавка. Що ми даватимемо буряк, чи доїться корова, чи на сухостої стоїть. Ми в основному таку латку й сіємо тільки через корів.
Нам стільки багато не треба.
Ми і Ми не поїмо.
нам сітки хватить.
Скільки нам треба. А сіємо заради корів, їм добавка.
Треба гарбузика вибрати гарного, додому взяти.
Дуже грязно. Ждать ніколи, тому що сьогодні вже четвер. На понеділок знов стоять дощі, і вона не висохне. Так, чистимо, яка є. Відрізаємо корінчики.
Ще трошки бурячка дома і...
Ну, буряк то не страшне, нам убрати моркву. А буряк то...
І гарбузи
і не тільки у нас, тут у людей усе стоять. Ось тільки що їхали сюди на огород, по путі люди теж чистять. Хто буряк, хто ще моркву чистить.
Гарбузи ще лежать у людей так само.
Лежать, бо... А куди його возить було? Неділя дощара, понеділок дощ, вівторок дощ, учора цілий день туманом моросило.
Це й так, що звезли кормові гарбузи. Я покажу, скільки в сараї забили гарбузами.
Не можна ж на город ступнуть, нога просто. Сьогодні дома чистила кормовий буряк коровам. Буряк у підвал, а поряднині коровам гич на обід їсти. Так його ж не можна одервати
От землі.
От землі ж.
Дуже забило.
Дуже ж позабивало дощем і отаке ж поналипало, ну сама ж грязь, коли воно висохне. Цей год дуже. І літо було дощове, липень місяць лило, та і в серпні був дощ, не без дощу.
Ото червень трошки посушило.
А осінь же зовсім дуже залило дощем, нічого не дає. Робить стоїть, соя не молочена, соняхи, як і в дрібних, так і ось у нашому великому господарстві. Шапки вже прогнили навскрізь.
Вода в шапках зверху затримується і гниє.
Подивися, люди старалися, старалися, а тепер хто знає. І коли його уберуть, як знов з неділі стоять дощі. Отакі наші справи. От. У селян. Працюємо, надіємось, що буде в нас, у усіх нас все добре. Дивіться, яка. Ми собі такої не кидаємо. Ми собі
Коротеньку і товстеньку. <laughs>
така, щоб узяв у руки, так чистить гарненько, я люблю. Піде вона вся у мене на суп чи на борщ, чи кудись.
Таку гарненьку.
О, останеться, значить, піде вівцям чи комусь укинеш.
А? Он уже щось гризло. Свіже гризлене. Вчора, може.
А стараюсь собі. Не люблю отакої дрібної. Ну, немає, береш і дрібну отаку. Ну, а як є більша, ні.
А як є, так
А так все коровам. Де є сорт якийсь є, що лучша, є дрібніша, ну не біди.
3 чи 4 сорти тут.
У нас її дуже багато.
Ми насіння купуємо зразу великими упаковками, не маленькими.
Раніше сіяли тільки для себе. А потім, як у 16-му році захворіла коровка, вже навесні, в квітні місяць, случився парез після родовий через місяць після отьолу. Ветврач помогла, спасла нам і каже, оце б зараз морковки їй да красного бурячка столового, вітаміни.
Не по відру, так. 5-літрове відерце.
По пів відерця в день. Я даю 5-літрове відерце на день. Морква, бурячок, який є бурячок, столовий, сахарний. І її саме головне зараз зимою, саме головне, щоб було хороше сіно. А добавка яка буде?
Ну, я стали ми садити моркву, щоб не купляти отих вітамінів всяких колоть.
Поїдають.
Ми не колемо зараз коровам ні вітамінів, нічого. Стараємося годувати круглий рік, щоб у корови все було, щоб не було ні в чому дефіциту. Таки двічі ганяємо пасти все ж таки. І то клинок гризуть, то бузину оцей зараз. Як тільки вийшли попід кущами, так і шукають.
Всю бузину позгрижували.
Прямо ягоди, китиці бузини. Вони вже знають, вони попід кущами шукають, нюхають скрізь. От. І стараємося, щоб у зиму, і сьогодні, і на обід сьогодні, і по черпаку дерті, і по відру трошки менше, це 20-17, да, гарбуза, і варене картошка із дертю, і по ряднині сахарної гичі.
Ну, оті білі відра здорові наші.
І це ж при тому, що вранці давали, і до обід хлопці наші пасли. І ось почистимо в 4 години, знов поженем пасти. Хай вона 2 години походить, ну вона щось гризне, щось і з'їсть. Так ми стараємося, щоб не було дефіциту ніяких вітамінів у корови. Ну, правильно, неправильно ми робимо. Я вважаю, що я правильно роблю, а там хто знає як. Щоб усе в скотини було.
Ну, шерсть блистить.
Блискуча шерсть. Тоді ветврачі кажуть, як не перед отьолом тварину готовиш до отьолу, що ось за 2 неділі, що, які вітаміни дають, чи що. Надо круглий рік, щоб скотини було все. Тоді і телята будуть здорові, і молоко в корови буде гарне, і сама тварина не страдатиме ні до отьолу, ні після отьолу. От так, люди добрі. Грязі ніде не дінеш. І руки в грязі, і морква в грязі.
Хтось чистить, а хтось сидить, релаксує.
Ну, нічого. Це все діло поправиме. Зимою я витягую оцю морковку, я її мию. Я так корові не даю. Все мию. Буряк великий просто отак до чиста обшкрябую, а морковку мию. Так я ніколи не даю. Картошку варю, теж мию, обрізаю зелене, гниле, все йде через воду. Із 88-го року тримаю я і моя сім'я корову, і не одну. І так кожний божий день. Сам їв, не їв, а думаєш, що треба ж скотині наготовити. Чугуни. Я вранці встаю зараз 15 минут, хвилин на шосту, готовлю молоко у відра і розпалюю грубу. У мене з вечора на грубі все стоїть. Дрова покладені, я спичку піднесла, загорілось. І 7 годин ранку у мене вже 20-літровий чугун, зварене коровам свіже на ранок. І скільки й живу, так я роблю. От так, люди добрі.
Така наша жизнь насправді на сьогодні. Був би тільки, була б наша перемога і був би для нас усіх мир. А так нічого більш уже не хочеться, нічого нам не треба. Ми самі все придбаємо, самі все є, аби тільки наступило для нашої України, для нашого народу тихе, мирне життя. А все остача приложиться. Все буде. Все буде Україна.
Це ж та, що ти викинула.
Бачиш, вона гнила всередині.
Угу. Все, що було накопане, ми почистили. Будемо збиратися додому. Дуже хочемо надіятися, що завтра ми її доб'ємо.
Аби не корови, можна ще робити, ну треба гнати корів.
Треба пасти корів гнати.
Двоє жене корів, двоє остається по хазяйству, щось управляється.
Моркву згубив. Що, драний мішок? Ага. Дирочка там збоку. Це суданку докосили, може, що ще побрунькають. На, туди впхни морквиночку.
Так, перчатки в відро всі скидати?
Да. Всі туди.
Так, всі ножі тут у.
Тут радіо зробили.
Тато в зеркало видивляються тут.
Він був без зеркал. Без зеркал вже був? По-моєму, без зеркал був. Так удобніше.
Без.
Копотунчик. Ну все, збираємося. А, я ще хотіла гарбузика гарненького вирвати. Хотіла, ну не знаю, чи я що не.
Печеного хочеться.
О, так треба знайти такого гарненького, помаранчевого, помаранчевого такого.
Рома, а ну возьми мішки посиди.
Оцей мені подобається. А ну, гляну, не знаю, чи він повністю достиг. Угу. Ми любимо печений гарбуз. Я чищу просто. І на противень можна цукром посипати. Просто припікаю. Чим дужче припечеться, тим смачніший. Ну, це від гарбуза залежить. Є такі, що не дуже помаранчевий, то й не дуже солодкий виходить. Боже, який важкий.
Щось я цього року одвикла, гарбузів не тягаю. Все. Присів.
Я думала йти попихати.
А куди він? А, він туди буде виїжджати.
Він туди виїжджає, бач. На ту дорогу.
Ну тут калюжі дуже здорові.